Александра сейчас.
А женщина?
Есть женская.
Вот женщина твоя фамилия должна быть.
Янголенко Інна.
Стой и не дергайся.
На стол кинь.
Рядового милиции, милиционера батальона Азов Шевченко Виктора Валерьевича. Рядового милиции Янголенко Андрея Александровича.
Покажи медальку. Ага.
Командир підрозділу Чернігов Косюченко Віталій Миколайович.
Служу українському народу.
Тернополь Катрук Владимир Федорович.
Служу народу України.
Вінниця Мороз Руслан Олександрович.
Служу народу України.
Клименчук.
Ваші подарунки.
Спальные мешки, разгрузки и так далее.
Ну що, шановні друзі, ще раз ми пишаємось вами, вашими бійцями. Ну і разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
По робочим містам.
Все готовы?
Сейчас.
Працюємо. Ми разом з міністром внутрішніх справ і командуючим Національної гвардії провели нараду з командирами батальйонів як Національної гвардії, так і спеціальних батальйонів Міністерства внутрішніх справ. Ці батальйони сформовані на добровольній основі. В їх складі виключно добровольці. І саме ці люди стали в проломі за власну країну. Ви знаєте, зараз дуже багато говорять про люстрацію. Дійсно, треба змінювати багато людей, які себе скомпрометували. Так, наприклад, тільки за десять останніх днів в Міністерстві внутрішніх справ міністр Аваков підписав на звільнення понад три тисячі, наскільки я пам'ятаю, працівників міліції, які працювали в Луганській, Донецькій області, які скомпрометували себе або співпрацею з сепаратистами, або своєю трусостю, непарадністю під час тих випробувань, які випали на долю цього регіону. І, безумовно, ми сьогодні говоримо про оновлення Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України. Ми говоримо сьогодні про оновлення і посилення фактично побудови заново системи безпеки України. І саме ті добровольці, ті командири, які сьогодні гідно воюють за власну батьківщину в Донецькій, Луганській області, які гідно захищають свою країну, які приймають рішення і виконують поставлені перед ними завдання. Ви знаєте, саме от це є золотий кадровий резерв, на базі якого будуть відбуватись реформування і Міністерства внутрішніх справ, і його оновлення, і Служби безпеки тощо. Тобто це не якась фейкова, знаєте, піар-люстрація, а це дійсно той резерв, який забезпечить оновлення системи безпеки України. Це дуже важливо. Ми проговорили про е, першочергові завдання, які е, необхідно реалізувати в зоні проведення антитерористичної операції. І е, в першу чергу ми говорили про е, контрзаходи, е, скеровані проти е, спроби посилити диверсійну роботу е, як в зоні антитерористичної операції, так і на території України. І саме е, країна-агресор сьогодні займається в першу чергу питаннями проведення диверсійних груп на території України. І боротьба з диверсійними групами – це одна із головних задач, один із головних пріоритетів контрдиверсійна діяльність і Національної гвардії, і Міністерства внутрішніх справ, і Служби безпеки України. Керівники батальйонів, командири батальйонів розповідали, що вже є позитивні, позитивний досвід роботи з місцевим населенням, які виявляють ті угрупування сепаратистів, які залишились на звільнених територіях і допомагають їх нейтралізувати, які дають об'єктивну необхідну інформацію щодо Появи в регіонах озброєних е, диверсантів. І, безумовно, ця допомога дуже важлива для ефективної боротьби з диверсійними і терористичними угрупуваннями. Ну і, безумовно, тут не обійдеться і без спеціальних засобів, без спеціальної техніки, без приборів ночного спостереження. Тобто технічні засади, які необхідні, технічні засоби, які необхідні для цієї боротьби, це якраз також один із пріоритетів, про який може розказати більш детально міністр внутрішніх справ, але ж це питання також технічного забезпечення наших підрозділів було одним із важливих аспектів нашої наради. І будемо висуватись в напрямку Донецька для того, щоб спланувати пріоритетні заходи найближчі, скажімо так, по локалізації терористичних сепаратистських угрупувань в Донецькому регіоні.
Скільки ще ви перебудете на Донбасі?
Знаєте, достатньо. Да. В всякому разі, сьогодні у нас да, у нас сьогодні достатньо велика програма, і зараз ми будемо вирушати якраз в напрямку міста Донецька.
Мы с Донбасса никуда не уйдем, <laughs> если вы это имеете в виду.
Дякую. Сергій.